Але насправді йде тупо до тебе. Блять! У мене тут тип, що це, блять, за... Що це за... Що це за, за хуйня? Тип сквозь стіни ходить. Тип ходить сквозь стіни. Help!
Да-да-да-да.
Який тип?
У мене!
Бігу.
Я забрав його.
Help! What are you, demon? У!
Забрав?
Мене вбили! Отут один. На, накоцаний, вбити його, вбити, тікає, виходить, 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 ось він.
Де він?
В буці, в буці, кидать гранати мені. А, це ти кидаєш, їбать. В буці, в буці, в буці, в буці.
Це я.
Мені дефіб. А. Вони там рясуються, вони там рясуються теж. Кохаються там.
Я зараз закидаю їх.
Бачиш їх?
Да.
Тип ходив через стіни, як тобі, блядь, таке?
Він ви- вистрибнув.
Є, готовий? Ок. Ура!